Давайте радитися. Радитися зі мною, з районною радою і з людьми. Розумієте? За оцей час, що пан Русєв був керівник, виконуючим обов'язки, він збурив весь район. Зараз найбільше питання, яке в нас обговорюється в районі, це зонування національного парку. Чому так? Тому що скликав наукову раду, яка не затверджена міністерством, яка не має права без затвердження міністерством обговорювати зонування, приймає рішення.
Ну не обманывайте народ, затверджена она. Ну почему ж так надо говорить, а? Затверджена она, затверджена.
От, будь ласка, і далі йдуть обмани, розумієте?
Ну как это? Ну обманывает.
Він мене обманював, що буде, казав мені особисто, що буде зі мною обговорювати із людьми будь-яке рішення. Коли збиралася на ця рада, я особисто подзвонив і кажу, які питання будуть обговорюватися, дайте мені, будь ласка, документацію. Мені сказали, приїдь до нас в Одесу і там познайомся з документами. Я живу в 21 столітті, в мене немає часу їздити туди-сюди. Зараз є електронна почта, зараз є факси. Мені не дали взагалі. Наступне питання. На цю 23 числа Рада приймає рішення без обговорення з сільськими радами, забороняє приймати цей, ну, на зонування. Наплювали на все, незаконна рада приймає зонування. Потім зонування не можна приймати, тому що не затверджені межі парку. Якщо нема офіційного затвердження, не затверджені офіційно межі парку, як ми можемо створювати?
Немає меж парку ще.
Я могу дать пояснение. Ну почему вы обманываете?
Я не знаю, де він їх взяв.
Ну,
Ви розумієте, вони не затверджені через те, що є там питання по Чорноморському побережжю, і там
Один вопрос, я извиняюсь. Вы были тоже директором парка, если межи не затверджены, почему нам всем тогда писали протоколы парка?
Вот именно, да.
І розумієте,
Простой вопрос.
І бабки стригли.
Так, дайте я скажу це, скажу, що я думаю. От, всі оті порушення, які йдуть,
Да, в нього уголовне діло чоловіка.
я особисто, так, я прошу уваги. Я відкликаю особисто рекомендацію Русєву через те, що в районі зараз складна ситуація по цьому зонуванню, розумієте? Зараз вже де конкретно, що Дивізійська сільська рада прийняла рішення землі, які були, вилучити з національного парку. Національний парк завдяки діяльності наших нових керівників розпадається. Я проти цього, і я знаю, що обговорення йдуть про вилучення ваших земель, також ви хочете їх вилучати, і інші сільські ради збираються вилучати.
Ми будемо збиратися віддільно, не треба вилучати.
Це є абсолютно неправильно. Якщо говорити, яке зонування підтримую я особисто, я за те, щоб були зони і для риб, і для пташків, і для всього іншого, і щоб були зони і для людей.
Це ж вони вас підбурюють, вони ж толкають вас на це. Він же за цим стоїть. Він же за цим стоїть.
Оця зона, ця схема, яка в 2012 році була попередньо затверджена, якою ви користувалися в 2015 році і рибаки ловили, вона абсолютно влаштовує, напевно, вона була затверджена всіма, і, в принципі, чим мені не подобається нова зона, що тут тільки 200 метрів, ну хай 400 тільки метрів.
Його влаштовує.
Розумієте, трошки замало. Я пропоную особисто, оця, що була, так її залишити, тільки з невеликими змінами. Зміни, щоб рибаки могли вільно проходити від одного лиману в другий, щоб було, плюс додати зони стаціонарної рекреації.
Щоб могли все істребляти, все, що шевелиться.
Для чого потрібні зони стаціонарної рекреації, я вам поясню. Коли є багаті країни, де люди живуть багато, то, можливо, вони і мають можливість більше навіть свої найкращі туристичні місця, можливо, і залишати для природи. Але коли люди живуть настільки бідно, як наші, нам потрібно думати про робочі місця, нам потрібно думати про туризм, нам потрібно думати про те, як будуть жити наші діти в майбутньому. Нам потрібно залишити частину і коси, і парку в цьому,
Поки він договорить, народ замерз в залі. Замерзав. Лена Івановна, рішення исполкома включити отоплення.
в заповідній зоні, а іншу частину розробити правильно.
Народ мерзне, поки договорить.
Зробити так, щоб люди... Ну дайте, не перебивайте, зараз я дам слово.
Подождіть. Скажіть, пожалуйста, дивіться, Татарбунарська районна державна адміністрація, так?
Так.
Де вона знаходиться? Татарбунари, так? Тузловський національний парк. Де він должен знаходитися?
Я вибачаюся, я знову ж не
Тузла.
Я слухайте мене, будь ласка, я до вас обращаюсь.
чую навіть. Я слухаю люди. Так.
Тузловський національний парк, де він должен знаходитися? Так як Тузловська державна адміністрація, то есть Татарбунарська адміністрація, де він должен знаходитися? Тузла. Всі на місці ми тут должны всі решать проблеми свої. А чого це вашого там свара, оце все? Ми тут на місці це все рішимо. І без вас, без всякої цієї хімії, без ваших оцих скандалів.
Ви там в Татарбунарах не можете нас підтягують.
Скажіть, пожалуйста. Неужели в нас много людей нема таких, щоб вони розібралися самі?
Яке у вас питання? У вас є питання?
Ну, називається Тузловський лиман, не Татарбунарський лиман. Ви можете відповісти хто-небудь на це?
Олег Петрович, ви коли приїхали, я так зраділа, я зараз скажу, Коля, я дуже зраділа, що ви приїхали в наш район.
Света, Світлана Петровна, підожди.
Для того, щоб буде тут, відділок буде тут.
Підожди, ми не за то говоримо.
Татарбунарських, Тузловських лиманів. Відділок буде тут. Я до Олега Петровича звертаюся. Особисто я на вас положила дуже великі надії свої. Дуже. Боротьба з корупцією і все останнє. Я до вас зверталася. Я дуже зраділа. Я думала, що ми підемо з вами по одному путі. На сьогодні чомусь, вибачте мене, громада, я бачу зовсім інше. Я зовсім інше бачу. Я не бачу боротьби з корупцією, а я бачу цю корупцію. Ви вибачаєте мене? Я спитаю вас, ви говорите нам про птічки, там, щоб ви для людей. А Калфу, ви бачили, що на Калфи зробили? Хто підписував? Ви з людьми тоді радились, коли ви полігон нам підсунули під ніс? Хто підписав? Ви і ви, Національний парк. Підождіть, не витирайте мене тепер мікрофон. Тепер мікрофон мене витирати не треба.
Правильно, Світлана, не віддавай. Не здавай позиції Тузловських лисами.
Розумієте? І наші ось ми, і я дуже рада, що сьогодні Тузлівська громада, це є Тузлівська громада. І ми свої питання будемо отут вирішувати. І з Лаїсою Юріївною будемо вирішувати, і з районним депутатом будемо вирішувати, але не з вами. Не з вами. І будемо тут вирішувати. Не треба мені витирати мікрофон. Я скажу те, що я хотіла сказати.
А я доповню, зараз я дам мікрофон, і вибачте, вибачте, ми в себе взагалі говоримо, що хочемо. Не треба від нас витирати мікрофони. Я у вас особисто був, коли вас тільки призначили. І пропонував вам те, що пропонував він, що в Тузлах повинно бути відділення. І наукове відділення, науковою роботою займатися, а не цим дерибаном. У Татарбунарах устроїли дерибан, а тут з нами советуватися будете. Сережа рибу ловив, ловив, всі ми ловили. Білінський рибу нам роздав за 2 кілограма, продав голову адміністрації, а тепер виясняють отношення, хто винуват, Тузли винуваті. Ми присіли по 2 кілограма, спасибо вам за ці 2 кілограма, а вас ми продали, так що я винуватий?
Мені питання задали, дайте
Отвечай.
Мені задали питання два, я по ним хочу дати відповідь.
Правління в Тузлах і все.
Про корупцію я вам говорив тоді і говорю зараз. Один я не зроблю нічого. Я вам чесно кажу. Давайте разом це робити. Давайте разом, хто у вас вимагає будь-які хабарі. Я вам можу сказати, що я зробив вже. Ну, проти корупції це звільнили. Найбільш корумповане в нас було це лікарня. Однозначно там з людей здирали страшні гроші. І ми завдяки новому голові райради нам вдалося зараз зняти цю людину, і ми її більше не допустимо до цього.
Прошу вас, допоможіть боротися з корупцією нам разом. І ми її поборемо, тому що...
Олег Петрович, ми хочемо боротися з корупцією, але ви нас не чуєте.
Ну, та прийдіть до мене тоді в кабінет. Ну що, я не можу.
Я извиняюсь.
І наступне питання було яке?
Я сейчас, одну секундочку.
А, і тепер Дайте мені відповідь дати.
Я вас не знаю, извините.
Я не можу, я не дав відповідь на одне питання. Тут присядьте, будь ласка, зараз ви скажете. І друге було це, було по цих військових стрільбищах. Я говорив і на першому, і зараз кажу. Я дійсно роблю часом помилки. Я рахую, що це була помилка, і я вибачаюся, що я дозволив. Ми прийняли рішення, що більше на території Татарбунарського району не буде ніяких стрільбищ, особливо в межах національного парку. І я не встиг тоді розібратися, я подивився на рішення, національний парк дозволив, думаю, військові наші сили треба підтримувати, в нас війна з Росією, їм
А хто тепер за громади там ото все?
Але вони мають можливість знайти інші місця на Україні, де вони будуть це робити. Помилка, і, можливо, і далі будуть помилки, я не боюся. Краще робити щось правильно, а десь зробити помилку, ніж нічого не робити і щоб не було помилок.
Хороша помилка.
От тепер вам слово.
Я извиняюсь, вы сейчас с Игорем Семеновичем в одной команде?
Абсолютно ні, він не працює ні в адміністрації.
У вас тоже вот депутат. Ребят, сколько мы по 2000 платили в неделю, да? Ну почему дальше так же продолжаться будет?
Я не маю ніякого відношення до Ігоря Семеновича. Він запропонував свою схему. Я її особисто не сприймаю, я сприйняв зовсім іншу. Ми зробили, я сказав свою точку зору. І, ну, от така ситуація. В команді поки що в мене його в моїй команді немає. Наступне питання.
Та в Базарянку йди, Сережа.
На рахунок голосування я хочу, щоб ви прийняли рішення. Чи ви хочете зараз голосувати?
Нет, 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 нет. По паспортах, отдельно по паспортах. Никакого голосования.
По закону должно быть, по закону.
Хто за те, щоб сьогодні? Підніміть руку.
Снимай, Ира, кто за то, чтобы сегодня голосовать? Ну, Ира.
Против всі наступний раз.
Он спросил, кто за то, чтобы голосовать за решение.
Шановні люди,
Ближче мікрофон, ближче.
Микрофон ближче.
Ближче, ближче мікрофон.
Я даже говорити не можу, тому що в мене все внутрі. Я другий раз на такому зборі і другий раз як на пороховій бочці.
Ви знаєте, я житель села Новомихайлівка, ми переїхали сюди недавно. І, Олег Петрович, я хотів, щоб мої діти, ми троє дітей сюди переїхали, щоб вони остались тут. І я хотів, щоб мої ще троє дітей, які зараз учаться в Білгород-Дністровській, в Києві, теж вони сюди переїхали і були жити. Но перше питання, з яким я тут столкнувся, ми приїхали сюди в Новомихайлівку, вимираюче село. Це всі знають. Ну, може, хтось не знає, хто не звідси, не з Тузлів, хто, ну, і ви знаєте, шановні, ну, мені дуже тяжко зараз говорити. І я йду з цього слухання, я, ну, не знаю, я з розпачем. Мені казали, що перше питання буде план, стратегія розвитку. І яка стратегія, якщо отсюда всі уїжджають? От дивіться, яка Новомихайловка, ми говоримо через про больницю, кого лічити будемо через 3 года? В Новомихайловці вже нема кого лічити. Тузли, одна треть домів пусті. Ви ходили по Тузлам? Я ходив, може, ви получали газету «Акцент», це ми її розносимо.
Що тут останеться, коли діти всі, побачите, виїжджають.
Так,
У мене ось двоє дуже дітей.
Так, дивіться.
Вони взрослі вже, їм нема роботи, де працювати. Вони поїхали звідси.
Шановні, шановні, Я піду до вас ближче, щоб ви чули.
Хто тут остається?
Стратегія із того вона состоїть, щоб не виїжджали діти. Щоб не виїжджали. Перше.
Що ж для цього
А от тепер слухання для того вони зроблені, для того, щоб ми зробили то, щоб не виїжджали діти наші. Ви хочете, спитайте зараз одного кого-небудь із 11 класу або з 10-го, хоч хотять вони остатися в Тузлах?
Ні.
Та для чого їм ця больниця і Wi-Fi, які нам обіцяють? Ні. У мене є. Шановні, шановні, будь ласка, у нас, якщо
У нас голова райдержадміністрації, він виступив.
Вы можете выслушать человека 2 минуты? Просто помолчите и послушайте.
І тепер у мене, ми зібралися, я щось сюди уходжу просто з розпачем, тому що першим питанням було розвиток. Ми сьогодні не коснулися. Ви знаєте, тут дуже багата, дуже багата територія. Ви пам'ятаєте історію? Так, дивіться, я це писав. У мене є пропозиція, у мене є пропозиція, шановні. Тузли дуже, дуже багата територія. Колись люди тут заробляли на туризмі. І люди тут можуть заробляти на туризмі. І не кривіть, будь ласка, люди тут можуть заробляти на туризмі. Якщо ми не будемо цим займатися...
Які голосування?